Оп, тихо, тихо, акуратно тут. Машину я не буду заганяти, бо там зараз трактор стоїть, зараз виїжджати ще мені треба. Так.
Братва, заберу у вас п'ять секунд часу. Хотів нагадати, що в мене є телеграм-канал, у якому я публікую себе та всі події, які кояться на YouTube каналі. Вихід відео, початок стрімів і не тільки. А ще я скоро загружу туди свій модпак. Якщо я вас зацікавив, то приходьте по ссылці знизу та підписуйтесь. Всіх жду.
О. Все, до речі, хлопці, пам'ятаєте, ми грали на карті Новодніпрівка, яку зробив Ярослав Тінь. Це автор, кана... О, автор карти Новодніпрівка. І це його мод. Ну, москвич оцей, це він зробив цього москвича. Я вам казав, підписуйтесь на нього, і він буде робити моди. Я ж не бачу, не забрехав. Так що отакий москвич, це його, як я розумію, мабуть, перший мод, а може не перший, не знаю. Ну, коротше, москвич дуже ладний, прямо от бомба. Я оставлю ссылку на нього в коментарях, закріплю, так що переходьте, скачуйте. Так сказати, мотивуйте його ще робити такі моди. От. Так, ну а ми йдемо дивитися.